Новий світанок, новий день зійшов, закордонний вітер у життя зайшов, під небом іншим. Мрії летять, але в серцях Україна горить. Розкажем про Голландію кожного дня, де квіти тюльпанів і вода глибина. Ютуб канал для тебе, для всіх, де сміх і історії, справжній успіх. Ей. Дивись наш канал, ми розкажемо все про життя за кордоном, як воно є, що за.
Це будиночки на одну людину. І, по-моєму, розказувала, що їх продавали по 100 тисяч євро. Ось такі нереальні ціни в Нідерландах на житло взагалі. Куди світ котиться? Вже трошки обустроїлися. Віточки, дерева, кущики. Оленка дизайнер. Ось така тут є етажерка. І я хочу її використати, оцю дерев'яну конструкцію, в декорі. В декорі, в дизайні дачі. Ну, зараз попробую. Тут пилкою отпиляла оці ось. А там ще цвяхи. Зараз попробую вибити. Яку мені роботу треба зробити? Ось тут, бачите, я попідрізала всі знизу всю траву, щоб вона до сусіда не лізла. Ось так. І тепер мені ще залишилось оцю траву обрізати. Беру цими ножницями і обрізаю. Зараз буду цим займатися. Ось так. Очистила, як змогла. То обрізане, просто витягнути не можна траву ту. Ось, а тепер можна буде і тримером тут покосити, і машинкою покосити. То вона туди позабивала за сітку, а сітка вже така дирява. А ось щось таке проросло. Може, хтось мені напише, що це? Може, його не якесь деревце. Може, його не цей, не знищувати, а потім викопати. Правда, як там викопати, дошка. Що це таке? Не можу впізнати. Що за дерево?
Нехай росте. І ось тут, ось так, до дошки, до дошки туди. А тут у сусіда вища земля, мабуть, він насипав. Там, тут нижче. Ось так. Навожу порядок. Нехай трава підросте, потім будемо косити. Ось, бачите, ця сітка. Тепер можна буде цю крапиву тут косити, і вона не буде туди лізти. О, ще ось тут шматочок треба зробити і повісити. Такий шматочок сітки. Може, отак от і загородити цей куточок. А в нас, між іншим, 14 градусів тепла. Ясне небо, вітру немає. Краса. Давайте побачимо, як тут груша вже. Вон такі. Випускає, бачите? Це цвісти буде. <laughs> Переживала за хосточку, а ось вона. Ось вона, дякую, ви мені написали, що пізніше буде. Одна вже вилазить, а другу ще не бачу. Треба полити.
Процес іде. Навожу порядки кругом ящиків, поприбирала дошки, які тут лежали, підняла агроволокно. Тут такі ями були, кроти порили. Ось почищу це агроволокно. Заодно бур'яни очистяться. Потім постелю і ще от тут, туди треба шматочок, у мене є. Застелю. І не буде тут дошок, бо я весь час за них чіплялась. І ось так між грядками буде гарно. А тут я хочу ще посадити ось таку редиску. Тут посіяла, вам показувала. А тут ще хочу посадити ось таку. За допомогою цього методу. Ще ми посіємо зараз тут ось такої редисочки.
Все, зробила порядок, красоту, тепер мені буде зручно. Так, зараз вам покажу, що я тут намудрила. Ось, познімала всі дошки, але цю <laughs> прийшлось покласти, тому що тут такий перехід, можна зачепитись, а так буде більш плавно. Добавила сюди шматочок агроволокна. Ну, ви мене не сильно критикуйте. Перший раз це роблю, але щоб було зручно, не лізли слимаки, не чіплятися за дошки. І дошки, коли йде дощ, дуже слизькі ті були. Не знаю, яка це буде. І ось у мене виходить уже такий порядок навкруги цих ящиків. Бачите, ось ці дошки, вони зверху на агроволокні, і дошки, і плитки, і все це, вони слизькі дуже. Нагороджено, і бур'ян незручно вичищати, а так буде зручно. Так, тут зробила, зараз позамітаю. Наступне ось тут мені треба ще зробити. Теж прибрати ці дошки, агроволокно це підняти, цей бур'ян весь поприбирати і потім знов його агроволокно застелити і прикріпити ось такими штуками. Ось вони мені дуже подобаються, гарно тримають. Купувала в Екшені. Знов беремо лоток з-під яєць, прижимаємо і отримаємо ось такі луночки. І так далі. І поїхали далі.
Ось така редиска Ескала F1 гібрид. Солодка. Я в минулому році сіяла. Мені сподобалась. Велика, смачна, солодка. Трошки треба змінювати діяльність. <laughs> Добралася тепер до клумби, збираю цю щепу у відро і зараз буду тут потихеньку виколупувати бур'яни. Тут у мене росла кала. Тут десь теж були ці маленькі маргаритки. Вон, бачите, які повиростали. Така тут земля, бур'яни ростуть, ого-го. Хоча я сюди накидала вже і гарної землі, і добрива. Ой, як трава росте під трояндочкою. Подобається їй. <laughs> І земля, і добриво, яке я підкидала під троянду. До речі, знов треба. У мене є спеціальне добриво для троянди. Ось трошки так треба порихлити.
Тут треба цілий викорчовувач. Викорчувати ці бур'яни. Опа! Опа! Гарна вилочка. Не знаю, що б я робила без неї. Но вилочка реально гарна. Так, трошки рихлимо землю. А внизу земля ще трошки волога. А, я поливала. Я вже поливала. Засуха, якась засуха. Щоб для Нідерландів було так сухо весною. 3 весни ми вже тут були. Зараз дощі такі були. Вода стояла. А зараз сухо. То бувало літом уже, що в річках води було мало, в каналах, а це вже весною нема. Ось у мене таке добриво для трояндочки. Зараз я сюди підсиплю. Ось такі гранулки. Розмішаю і загорну. Початок є. На клумбі порядки наводити. <laughs> Тепер хоч видно, згрібаю щепу. І тепер хоч видно, що в мене є. Дивіться, у мене лілії вже 3 проростають. Так, це бур'ян. А це, по-моєму, маргаритки. І там далі аліуми я садила, проростають. Це водозбір. Ось такий вже гарний. Ось так, друзі, я додаю сюди землі з компосту. І можна буде ще щось підсаджувати. Так хочу всю клумбу зробити. Але це вже буде наступне кіно, не сьогодні. На сьогодні вже досить. Так що всім дякую за перегляд. Хто був зі мною, хто мене мотивував, а я вас. І до нових зустрічей!